Шановні громадяни, учасники клубу «Мрія», радий вас вітати на YouTube-канальчику. Сьогодні підіб'ю підсумки одразу двох рандомів серед топ триста сезону. Вибачте, що так довго з цим, просто наклалася відпусточка, хвороба, купа різних моментів, що не встиг вчасно і одразу після сезону визначити тих красунчиків, тих щасливчиків, які заберуть рандомні призи. Рандомні призи, приємні скіни. Отже, для різдвяного сезону у нас є Глок, є Емочка, є Юспік. І для першого січневого сезону, той, що там з шостого січня по двадцять третє січня, теж там окремі призи, Зевс, СГшечка та АК. От, власне, ці всі призи, давайте я їх от сюди поближче поставлю, щоб вам було видно. Ем, зараз визначимо переможців. Так? Тобто спочатку йдемо в різдвяний сезон, дивимося, шукаємо мене в топ триста, не знаходимо, тому що я шістсот тридцять шостий, тому я сьогодні не претендую навіть на е, ці призи. Ну, давайте почнемо з Глока. Кому дістанеться Глок? двісті вісімдесяте місце. Так, в різдвяному сезоні йдемо шукати місце номер двісті вісімдесят. Це у нас Нагато. Нагато, мої вітання. Тепер у тебе буде ще й Глок Ремесес Річ. Мої вітання. Так, повертаємося назад. Шукаємо тепер для Емки Полісуп. Емка Полісуп, вісімдесятий номер. Цікаво. Спочатку вісімдесят, потім... Точніше, спочатку двісті вісімдесят, потім вісімдесят. Рор тринадцять ті ві У Т. Мої вітання. Ти нарандомив собі е, своєю участю в клані приємний приз. Так, далі ю ес пі Jawbreaker. двісті шістдесят шосте. Правильно? Так. <coughs> двісті шістдесят шосте місце. Анджик. Анджик, мої вітання. шість каток тобі вистачило, щоб зайти в топ триста і залутати приз від клубу «Мрія». Тепер йдемо в перший сезон січня, той, що тривав з шостого по двадцять друге січня. Тут я теж не грав, як ви бачите, ну, нічого, наступні сезони наздожену. І тут теж серед топ триста рандомимо переможців. Починаємо з Zeus ікс двадцять сім Olympus. двісті тридцять сьоме місце. двісті тридцять сім Галава. Мої вітання. Тепер у тебе буде Зевс. <laughs> СГшечка Integrail. п'ятдесят два.
O G Bazooka нуль сімдесят вісім. Мої вітання. Так, і А К сорок сім Nightwish двісті сімдесят. Отак. Бачите, в різні частини лідерборду нас кидало. І тут у нас N Z два K. Мої вітання. Ось і закінчився наш рандомчик. Беріть участь в сезоні, який зараз іде. Він вже розпочався, другий сезон січня. Топові призи на тисячу триста доларів на ці два тижні. Класний ніж, класні девайси від HyperX. Чотири пари рукавичок, панове. Купа елітних, жирнючих промокодів на GoGoCase. Там берете, умовно, відкриваєте там кейси на десять баксів і можете виводити, там жодних обмежень немає. Тобто це, по суті, донат від GoGoCase для вас. Ну і також серед усіх, хто в топ триста, ми знову розіграємо плюс-мінус такі скінчики. Тож, навіть якщо у вас там не виходить бути в топі-топі, боротися за найкращі призи, беріться хоча б за потрапляння в триста найкращих. І тоді у вас буде шанс отримати приємний бонус на завершення сезону. Радий всіх буду бачити в клубі «Мрія». До нових зустрічей. Бувайте!